Чи плануєте емігрувати? В дитинстві пам'ятаєте, ким хотіли стати? А чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
Я Валентина з Києва.
Як змінилося ваше життя і як ви?
Ну, воно повністю змінилось, можна так сказати. Після повномасштабного вторгнення немає такого, знаєте, там розважатись, кудись ходити. Мені, типа, 25 років, і раніше це воно було таким насиченим, а зараз трошки похмуріше, можливо. Я хоча розумію, що треба продовжувати жити далі, там, звісно, донатити і все таке, але як такого, то я думаю, що воно всіх українців змінилось, в принципі.
Як вас звати і звідки ви?
Слава Софія з Києва.
З Києва. Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви зараз?
Ну, серйозно змінилося. Ну, бо в мене виходить, в мене сім'я воює, якби, і в мене якби повністю поміняло життя. Вот, тому.
Ну, в мене змінилося. Да, змінилося. Зараз я подумаю, з якої сторони зайти. Знаєте, таке важке питання, <laughs> так ти зразу і не скажеш. Та все змінилося, ну, типу, те, що робиш, змінилося, те, як ти, типу, живеш, те, про що ти думаєш, змінилося дуже сильно, типу. Ну, для мене це, типу, дуже змінило мої взагалі якісь довгострокові там плани на життя, типу, те, що важливо, те, що не важливо.
Переоцінка цінностей, так?
Та, типу, ну, така велика, дуже сильна.
Вікторія, Біла Церква.
Софія, Донецьк. Дуже багато моїх знайомих повиїжджали і поки не повертаються, поки не закінчиться повномасштабна війна.
Чому ви не виїхали? Не боїтеся?
Наше серце тут.
Тут так, робота, сім'я.
Емігрувати не плануєте? Зараз стільки можливостей для українців, типу.
Ні.
Чому?
Ну, дивіться, я думаю, що для кожної української жінки був вибір – поїхати чи залишитися тут.
Чи залишитись тут?
І я думаю, ті дівчата, які залишилися тут, у них є певний перелік питань, чому вони цього ніколи в житті не зроблять. І я думаю, що кількість таких людей, які зараз виїжджають, жінок, їх набагато менше. Тому ми не плануємо і будемо тут до кінця, до перемоги.
Чим заробляєте на життя?
Працюю в IT-компанії. Коли почалась війна, то спочатку компанія релокейтнула, можна так сказати. І в основному дівчат запропонували вивезти за кордон, і хто хотів, той міг там лишитися.
Ви поїхали?
Але я поїхала, але побувши там місяць, я зрозуміла, що я хочу додому. Але ну, все ж таки мені захотілося просто повернутися додому. Батьки не захотіли виїжджати, тому їх я не хочу теж покидати. І ось так.
Всі в Україні, всі вдома, да?
Так.
А за весь цей час виїжджали за кордон чи плануєте емігрувати?
Я виїжджала кілька разів, емігрувати ні, не планую.
Навіть от, ну, тобто такі можливості для українців, ну, кудись поїхати, Штати, Канада, Європа.
Ну, я не знаю, у мене просто був досвід, коли я до того жила в еміграції, ну, тобто я вчилася за кордоном, і тому в мене був досвід, коли я, типу, довго жила десь за кордоном, і я якби знаю, вроді, що це і прикольно, але прикольно то мало. Бо для мене от зараз важливо це, типу, суспільство, в якому ти живеш, і, типу, робити щось для того суспільства.
Дякую. А ви навіть от перемога і все наладжується, збираєтеся емігрувати, є думки?
Ну, це важке питання, бо я все життя якби думав про те, щоб жити десь за кордоном, там, але ну, не регулярно, але в різних місцях по якийсь період часу. І от виходить, з початком війни в мене якби і змінилось трохи бачення <chuckles> світу, життя і якось так. Не знаю, я напевно зрозумів, що я хочу таки жити в Україні, але все рівно дуже багато їздити. То, ну, а якщо перемога, то мені здається, то це ідеально. <chuckles> Ну і можна тут залишатись жити і, власне, чому б і ні.
А чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Ми акторки.
Ми акторки.
Вау, клас! І як з цим зараз взагалі, з акторством важче, ніж до війни, чи важче, так?
Важче, важче. Набагато менше проєктів, набагато менше виділяється коштів на гарні проєкти. Тому з театром трошки легше, тому що там, ну, стабільна зарплата. А з приводу зйомок, кастингів, серіалів, повнометражних фільмів, з цим набагато складніше.
Чесно, якщо нас побачить там наша кіношна спільнота, ми не дуже розчаровані з приводу того, що зараз кіно трішки відстає. Адже мені здається, що ці кошти зараз мають бути направлені в зовсім інше русло, і це нормально.
В інше русло, це правда.
І якщо дійсно ці кошти будуть туди направлені, це буде супер, а не Ну, хочеться також звернутися до людей, щоб знімали побільше українського і хорошого українського. Я розумію, що буде багато фільмів на тему війна, і їх вже дуже багато, є дуже багато таких проєктів, але мені здається, що це треба робити, але треба робити розумно, в маленькій кількості, але дуже хороше, якісне кіно.
І обирати гарний український матеріал, тому що дуже багато роблять гарних фільмів, повнометражних серіалів, але на іноземних базах.
Угу.
Тобто сценарії, всі історії, вони іноземні. А цікавіше було б, якщо б щось дістали наше таке цікаве саме українських творів.
До речі, ваші улюблені фільми. Що підіймає настрій, що любите передивлятися?
Улюблене? Ну, таких багато.
Та.
Давайте українське улюблене.
Давайте.
Мені дуже подобається «Поводир».
Поводир?
«Поводир».
Поводир, так.
Так. Там головні ролі Стас Боклан.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
І з новенького Довбуш.
Мені Довбуш.
Довбуш.
Довбуш дуже сподобався, дуже гарне українське кіно, дуже крута операторська робота, дуже красива картинка взагалі.
Довбуш.
Актори теж суперська робота.
Давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі. Ви вірите, що ви вільні люди. Ви власність наша.
А чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
Моє улюблене питання. <laughs> Я креативний ментор.
А ви?
Друкую одяг.
Ви можете сказати, скільки ви витрачаєте на життя у Києві? Скільки от ваш такий пакет мінімальний, скажімо?
Ну, то важко сказати, бо завжди кожен місяць є різні розтрати і, ну, власне, мені це саме банальне, це можна сказати, комуналка.
15 плюс, 20 плюс.
Ну, десь так.
А у вас?
Я теж таке думаю, ну просто оскільки ми обидва, типу, людини якби не зі стабільною роботою, ну тобто, типу, у нас, ну, ми не ходимо на роботу, так можна сказати, то дійсно дуже по-різному, типу, стається.
Угу.
І 27-30, мабуть, десь так.
Ну, приблизно. Ви можете сказати, скільки ви витрачаєте на місяць життя у Києві?
Ну, порахувати складно. Ну, в зарплату повністю вкладаюсь. Я не можу сказати, що є можливість відкладати прям кошти.
Да.
І потрібно ще десь підпрацьовувати, окрім основної роботи. І мені здається, що це проблема. Але так як ми люди, ну, дотичні до творчої професії, а не займаємось зараз в іншій сфері, ми, ну, не покидаємо свою справу, то мені здається, що ми Отримуємо менше зараз, ніж отримували би, якби не повномасштабне вторгнення, але мені не шкода.
Ну, типу, на місяць вам вистачає там 10 плюс.
До 10 тисяч, так.
10 тисяч.
І ви спроможні заробляти такі гроші на себе.
Так.
Так.
Супер. В дитинстві пам'ятаєте, ким хотіли стати?
<chuckles> Ні, чесно, коли в дитсадочку була, то мріяла бути модельєром чи щось таке, бо я любила робити новий одяг і сукні для ляльок. <chuckles> І мріяла так, але все змінилося.
Прикольно.
То я взагалі, ну, працюю не по професії, звісно, я навчалась на перекладача, а в итоге в IT.
Ну, а подобається ваша робота? Відчуваєте на своєму місці себе, якби?
Взагалі так, я просто починала з офіс-менеджера, а зараз от якраз період, коли я продвинулась трохи далі, от зараз, я думаю, це саме те, чого я хотіла, як в фінансах, в фінансовому відділі. Не дуже просто люблю з людьми спілкуватися, я люблю більше таблиці і <laughs> звіти там різні, тому так, зараз це саме те, чого я хотіла, можна так сказати.
Ви можете сказати, скільки ви на місяць витрачаєте гроші у Києві? Скільки вам треба?
Я чисто не веду, знаєте, типа, там скільки я витратила, я можу сказати тільки приблизно.
Приблизно. Так.
Ну, плюс-мінус 20 тисяч.
Плюс-мінус. Окей. Це з орендою житла чи...
Це з орендою.
Пам'ятаєте, ким хотіли стати в дитинстві? От взагалі, було щось таке?
Ну, у мене був період, коли я хотів бути інкасатором, але ну, це таке.
<laughs> Клас.
Ну, я все життя, напевно, хотів бути дизайнером інтер'єрів, але якось.
Ну, а зараз от якби відчуваєте все одно себе на своєму місці, якби, чи не дуже?
Не знаю, важко сказати теж, ну, якби, да.
Важко сказати. А ви пам'ятаєте?
Питання було, ким я хотіла стати.
Да, в дитинстві.
Це дуже, типу, прикольно, тому що я думала якраз, кому би на це питання відповісти. Я вже, ну, якби я просто недавно це згадала, що є така штука, і це цікаво, тому що я в дитинстві мріяла стати продавчиною в ларьку. Типу, той ларьок біля школи, там, де продають журнали, коротше, ручки, там, всякі такі прикольчики. От, і ти як дитина туди приходиш, там якийсь лайнер купувати чи щось таке. І мені, причина, чого я хотіла стати отою продавчиною, була в тому, що Я думала чомусь, що то все її власність. Тобто цей ларьок — це такий її, типу, міні-світ, в якому вона от там от знаходиться, це все її штучки, і в неї їх так багато різних, всі прикольні. І, ну, я собі уявляла це так, і тому мені дуже це імпонувало. Да, і я думала, ну, типу, мало того, що вона якби в цьому всьому стоїть там, вона ще це дає тим, кому це потрібно. І, мабуть, що це ще було цінно.
Книга улюблена або яка змінила, можливо, ваше життя чи ставлення до життя.
Саме художня література ви маєте на увазі?
Неважливо, неважливо, от яка
Ну, ми зараз співпрацюємо з п'єсами саме, і мені здається, ми ось з Софією працювали над п'єсою Шмідта «А що, якщо спочатку» називається.
Так.
Це про те, коли людина 65-річна повертається у свою молодість. І чи є у нас шанс взагалі щось змінити, чи немає цього права і не потрібно нічого змінювати?
І чи вартує воно того, ця зміна? Ти щось хочеш поміняти? Чи тобі повністю влаштовує все, що з тобою відбулося? І тобто тут є вибір між тим, що ти хочеш все-таки щось змінити, чи ти не міняєш. І головний герой змінюється в тому, що він все життя провів як раціональна людина і в кінці починає жити життя повноцінно.
книга, яка, можливо, щось змінила у вашому житті, щось таке, може, запам'яталося, або із останнього, чи улюблена,
Книги як такої, яка змінила моє життя, ну, типу, немає. Я просто в основному читаю, знаєте, детективи, там всякі розслідування люблю. Але є книга, яка мене дуже вразила, і вона, можна сказати, моя улюблена, так як на реальних подіях, це 24 особистості Біллі Міллігана.
або, якщо полегше, із останнього, що прочитали.
Ладно, в мене з останнього я знаю, що. Для мене це, типу, автобіографія Марини Абрамович.
Цікаво. А вас?
Мені важко сказати, ну, одну книгу вибрати, ну, якщо про подорожі говорити, ну, от як емігрувати, то тоді Шантарам, не знаю.
Не можете.
Як...
Яким бачите майбутнє нашої країни?
Вільною, незалежною,
Щасливою.
щасливою. І так, щоб нам ніхто не заважав розвиватись.
Ну, мені здається, людям, ну, сильно треба змінитися, і, ну, у нас дуже гарні перспективи всього.
Ну, в сенсі об'єднатися, як ми були об'єднані спочатку, так?
Ну, да, ну, да, тому що, ну, якби, коли почалась війна, ну, якби це, ну, горе, трагедія і тому подібне, але я зрозумів, що люди дуже сильно об'єдналися, і до дуже багатьох людей дійшло, ну, розуміння багато чого.
Чи що ви маєте на увазі?
Зараз я не знаю, чи це ІПСО, чи це, ну, мені здається, глобально, ну, такий настрой в країні трохи змінився.
Ну, втома ще така трохи.
І втома, да. І мені здається, що, в принципі, людям треба зібратись, ну, там, закінчити, грубо кажучи, з одною проблемою, потім думати про іншу, бо, ну, важко створити щось нове, маючи невирішене питання інше. А поки всі не зберуться, то це інше і не вирішиться. Ну, тому, але в майбутнє так, ну, вірю, якби тут питання часу лише.
Я все ж таки надіюся, що все буде добре, бо зараз такі ходять якби новини, що війна буде продовжуватися і невідомо, коли закінчиться, але я вірю в те, що наша країна буде процвітати, і що ми впораємося з усім, і що всі будуть щасливі.
Дуже дякую вам.
І вам дякую.
Клас, гарного дня.
Вам також.
Канал називається «Крафтове» на Ютубі.
Добре, дякую.
Якщо не забудете, до побачення.